В Івано-Франківську створюють обласний виборчий штаб Петра Порошенка. Керувати виборчою кампанією буде Анатолій Матвієнко. Про головні напрямки роботи штабу дізнавайтеся далі.
Не бавитись у політику, а бути прагматичними, змінити самих себе, а потім і змінити владу, починаючи від президента. Такі головні критерії роботи виборчого штабу Петра Порошенка, який наразі формується в обласному центрі.
Я прошу, щоб всі штаби ми сформували за тріадою трьох інтересів в абсолютно чіткій ієрархії. І ця ієрархія не може бути порушена. І на першому місці має стояти національний інтерес. На другому місці корпоративний. В даному випадку регіональний, партійний, і тільки на третьому е, особистий.
Олігархи мають перестати торгувати владою. Президент і бізнес – речі несумісні. Анатолій Матвієнко запевняє, що, ставши президентом, Порошенко продасть свій бізнес.
Жоден олігарх не має бути залучений до кампанії. Жоден. І я вам даю гарантію, що це позиція Порошенка. Більш того, Порошенко заявив, що я абсолютно підтримую, що він продасть свій бізнес, якщо він стане президентом.
Анатолій Матвієнко окреслив головні завдання, які поставив перед собою Порошенко у разі перемоги на виборах.
Перше – це зайнятість, це проблема інвестицій, створення робочих місць, це проблема, яка є ще й стратегічно дуже важливою, дуже важливою, як показує наша практика. І проблема, безперечно, комунікації, це проблема доріг.
Також політик запевняє, що Автономну Республіку Крим Україні повернуть. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.